Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про китайську класику. І так, дійсно, така вже існує, хоча запущена вона була з американського, так би мовити, космодрому. Сьогодні поговоримо про ніж, який користується попитом вже понад п'ятнадцять років не тільки в Україні, а й в усіх куточках світу, куди дотягуються довжелезні конвеєри виробника чи не менш довгі руки постачальників. Ніж, в якому збалансовано поєднується високий рівень ергономіки і функціоналу. Ніж, який при пристойній якості виробництва і пристойній ціні, по суті, є порогом між бюджетним та середнім сегментом на світовому ринку ножів. Сьогодні поговоримо про Spyderco Resilience. Модель Resilience входить до китайської лінійки від компанії Spyderco наряду ще з трьома моделями. Це Ambitious, Persistence та Tenacious. І Resilience є найбільшою з них. Проте, не дивлячись на китайськість моделі Resilience, вона по якості значно ближче до японських моделей від компанії Spyderco, ніж до своїх земляків від компанії Bird, яка по суті теж є частиною Spyderco. Але, як ми з вами розуміємо, якості виготовлення замало для того, щоб ніж протягом багатьох років був бестселером, по суті, по всьому світу. То в чому секрет Resilience? Давайте розбиратися по пунктам. По-перше, ергономіка, перенесення та використання. При вазі в сто п'ятдесят грамів Resilience має достатньо тонкий профіль руків'я, що в принципі характерно для більшості ножів Spyderco. І це дозволяє достатньо комфортно переносити його на кишені. Скажу більше, навіть при такій вазі і розмірах він майже невідчутний на кишені. Resilience має чотирьохпозиційну кліпсу для перенесення ножа у варіантах Tip-Down та Tip-Up, однаково зручно як для шульги, так і для правші. Кліпса, до речі, у нас встановлена на трьох гвинтах і по заводу йде в положенні носіння клинка Tip-Down, що дозволяє швидко відкривати ніж за round hole при діставанні з кишені. От таким чином. Руків'я у нас має ось таку ергономічно-анатомічну, ну скажімо так, напівдіжкову форму, що при наявності накладок з цупкого джі десять або еф ер ен дозволяє і комфортно, і достатньо надійно утримувати ніж в руці. Ніж зручно утримувати як молотковим хватом, так і викруточним, менш трошки зручно зворотнім хватом. Ну і, звісно, для оптимально комфортної роботи і для кращого контролю за клинком під час роботи зручно розміщувати палець на підпальцевому упорі. Ще додам, посилаючись на слова дівчат, що, не дивлячись на достатньо довге руків'я, завдяки його анатомічному профілю воно достатньо зручно утримується навіть в маленькій руці. Тепер щодо роботи. При довжині в двісті тридцять вісім міліметрів ми маємо достатньо довгий клинок, тут майже одинадцять сантиметрів. Спуски, як видно, у нас від обуху і товщина клиночка три міліметри, що при збалансованій китайській вісім хром тринадцять молібден ванадій робить цей ножик майже ідеальним складаним кухонником або ай ді сі-шником не для хардових робіт. Ним, в принципі, буде зручно прорізати до кінця якийсь там масивний тортик і достатньо комфортно і акуратно підточити олівець. До речі, з цієї поставки ніж також представлений моделлю і в преміум сегменті. В даному варіанті клиночок у нас зроблений з преміум порошка сі пі ем ес тридцять п'ять ві ен. Модель з порошочку ви можете впізнати за накладками синього кольору. Це ще один показник того, що модель настільки успішна, що компанія Spyderco вирішила її випускати ще й у варіанті з порошкової сталі. Ніж зібраний на достатньо потужних сталевих лайнерах, закривається на стандартний лайнер-лок, але при цьому на плашці руків'я ми бачимо достатньо глибоку виборку, що дозволяє комфортно маніпулювати цим типом замка. Руків'я у нас має аж шість точок з'єднання разом з осьовим опорною бонкою та втулкою на отворі для темляка. І треба сказати, що модель повністю зібрана на гвинтах з одним типом шліца, що досить нечасто зустрічається на сучасних складаних ножах, на жаль. Тут усюди і на кліпсі, і на плашках у нас торкс номер шість. Клиночок з руків'ям зібраний на латунних шайбах. Відкривається клиночок достатньо плавно, рівномірно і, скажімо так, впевнено, але помірно туго. Особисто для мене це не проблема, але якщо це когось бентежить, то я б порадив би змити заводську густу змазку, щось типу вазеліну, яка тут присутня на е, осьовому вузлі, ну і змазати чимось більш текучим. Ну і зрештою, треба відмітити, що всі деталі тут якісно оброблені, підігнані та надійно з'єднані між собою. По суті, за свої гроші в цей ніж запихнули все, що тільки можна було запихнути. Ну і наостанок додам, що в наявності наразі є плейнові та напівсерейторні моделі з клинками в сатині та з чорним покриттям. Ну і як я вже казав, бюджетна модель у нас представлена зі сталі вісім хром тринадцять молібден ванадій, і також заїхала преміум модель з сі пі ем ес тридцять п'ять ві ен. На цьому будемо завершувати огляд цього китайського чуда під назвою Resilience від компанії Spyderco. Па-па, друзі!